Усім привіт! Мене звати Оля і ви у мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас четвертий день завозу, ціна за кілограм двісті сорок одна гривня. І розпочнемо з такого сірого кардигану, він на сто відсотків з кашеміру. Кардиган у розмірі L, він подовжений, прямого крою, без гудзиків, такий йде як накидка, і ось так він виглядає в примірці. Як таких явних дефектів на ньому немає, лише мізерні мікроскопічні ковтунці. Як на мене, це такий непоганий варіант для офісу, щоб утеплитися взимку. Собі його не купляла, оскільки у мене вже є в такому ж світлому сірому кольорі кардиган, також з кашеміру, але в мене більш такий він пухнатіший і в кращому стані, тому цей не було сенсу собі купляти. А загалом непогана знахідка, і поки ще літо, є великі шанси знайти речі з кашеміру. І наступним хочу вам показати ось такий светр, у нього дуже цікавий колір. Тут він видається синім, але насправді це такий колір баклажану. Розмір вказаний ікс ель, і взяла його, оскільки тут у складі є вовна. Щоправда, не такий вже великий відсоток, а саме чотирнадцять відсотків вовни, також тут є двадцять відсотків нейлону і решта акрил. Ось так він виглядає в примірці, дуже цікавий у нього крій, такий от глибокий V-подібний виріз, дещо такі от широкі вверху рукава, але мені не подобається те, що він якийсь от розтягнутий, особливо це помітно там, де горловина. Ну і сам по собі він виявився надзвичайно колючим. Напишіть, будь ласка, в коментарях, на який одяг вам зараз цікаво дивитися, чи вже більше показувати вам осінні варіанти, чи все-таки цікаво дивитися і плаття. Власне, знайшла ось таку сукню від дуже крутого дорогого бренду Paul Shark. Це в нас така от емблема у вигляді акули, але маю сумніви щодо оригінальності, оскільки тут якась така надто простовата бірка. Склад тканини тут хороший, адже дев'яносто чотири відсотки котону, тобто бавовни, і трішечки лайкри. Добре воно тягнеться, розмір був вказаний L, але насправді воно виглядає як на S. Дуже сильно обтянуло, мені здається, що це такий крій мав би бути більш вільний, і воно би мало якось вільно спадати, а не ось так от обтягувати, адже це все-таки спортивний варіант плаття. Далі хочу вам показати ще одну сукню, уже в більш такому романтичному стилі. Цікавий тут також принт, такий от геометричний, різні смужки, в різний такий от бік вони направлені, чорно-біла, розмір вказаний S і склад тканини сто відсотків віскоза. Плаття в ідеальному стані, без дефектів, на короткий рукавчик, ось так виглядає в примірці, дуже милий, приталений, адже має поясок, виділяє талію, і воно такої, бачите, середньої довжини, трішки вище за коліна, внизу має таку як фальбанку. В принципі, непоганий варіант для літа, щоправда, на мене воно все-таки маловате, оскільки талія тут не на місці, а виявилась якби такою завищеною. Хоча це не так би мало бути за задумкою дизайнерів цього плаття.
А ми з вами продовжуємо далі розгляд суконь, і мені трапилося ще ось таке дуже мінімалістичне, дуже простеньке платічко в такому світлому жовтому відтінку, сороковий розмір вказаний, яке дещо нагадує таку от нічну сорочку. Склад тканини тут чудовий, воно повністю натуральне, це сто відсотків бавовна. І стан у нього також чудовий, воно абсолютно нове. Ось так, власне, виглядає в примірці. Знову ж таки, на превеликий жаль, на мене якесь воно тісновате виявилося. А загалом моделька дуже класна, для літа просто супер, натуральна тканина, такий от світлий ніжний колір, і само по собі воно дуже ніжне і романтичне. Як вам воно, напишіть в коментарях, чи не видається воно вам надто простуватим і чи справді не виглядає як нічна сорочка. І з літніми платтями завершуємо. Наступна сукня буде вже для осені, більш, напевно, актуальна. Вона в такому ніжному, світлому, сірому кольорі, базовий колір, вверху широка, донизу завужена, має внизу йти по фігурі, і тут такий от різний вид в'язки. Розмір тут вказаний S, але сукня дуже добре тянеться. За складом просто чудова, адже у складі тут є і вовна, і ангора. А саме двадцять п'ять відсотків вовни і десять відсотків ангори. Ось така от бірочка, назва бренду і розмір тридцять восьмий. Ось така от сукня з дуже глибоким вирізом. Як на мене, це не дуже практично для осінньої сукні. І вона вверху йде така, як летюча миша, це теж не дуже актуально, як на мене, виглядає. Хоча сама по собі вона дуже тепленька, дуже м'якенька і комфортна. І вона, до речі, в ідеальному стані, без жодного дефекту, навіть ковтунців на ній не помітила. Ідемо з вами далі, і далі я буду приміряти ось таку от блузу з джинсами. Блуза така, як зефірка, вона має багато таких от рюш, і на дотик нагадує мені шовк. Хоча от бірочка тут відрізана, але це точно не синтетика, адже тканинка дуже приємна. Скоріше за все, віскоза. І буду я її приміряти ось такими чорними джинсами прямого крою, розмір тут вказаний сорок другий. І в мене вийшов ось такий суцільний чорний лук Total Black. Але що блуза, що штани виявились на мене за широкими, за великими. Блуза якась така дуже розхлябана, і самі штани, бачите, наскільки от вверху вони злітають, некрасиво лягли. Хоча крій у них дуже класний, вони йдуть повністю донизу широкими, прямими, стильно, круто виглядають, просто на розмір би менший, і я б точно їх собі купила. Ну а от блуза трішечки не в моєму стилі, я не дуже люблю такі от мімімішні речі. Якщо ж говорити про їхній стан, то і блуза, і штани в ідеальному стані без дефектів. А далі я буду приміряти ось таку ядрену синю сорочку від крутого класного спортивного бренду Columbia. Власне, не знаю, вона чоловіча чи жіноча, але мені дуже сподобався саме ось такий от насичений синій колір. І, до речі, тканина тут хороша, написано, що це сто відсотків тенсел. Це таке, як віскоза, не синтетика, хоч і штучна тканина.
Розмір сорочки був вказаний S, і, в принципі, вона просто ідеально підійшла. Навіть от гудзички вверху не розходяться, як це часто буває у блузах і сорочках розміру S на мені. Дуже класний бренд, якісна сорочка і взагалі вона йде без дефектів, як новесенька. В принципі, хто любить такий от спортивний стиль, мені здається, прям супер знахідка. Я хоч і люблю кежуальний простий стиль, але ось такий от надто спортивний я не ношу. І від спорту переходимо до романтики. Знайшла ось таку дуже вишукану тендітну блузу. Вона дуже красиво зроблена, має красивий декор і ніжний такий от сіровато-бежевий відтінок. Склад тканини тут був вказаний сто відсотків бавовни і сто відсотків поліестер. Тобто я так розумію, що основа тут, власне, з бавовни, а увесь декор зроблений з синтетики. Ось така от блуза дуже королівська, я б навіть сказала, як з якогось просто минулого століття, виглядає просто шикарно для якогось виходу в світ, мені здається, прикольно. Хоча от за своєю текстурою тканинка доволі простенька тут. А наступна річ дуже банальна, це ось така от звичайна смугаста кофта. Дуже базова, яка завжди в тренді, яка завжди на часі. Я думаю, така є в гардеробі кожної з вас. Це у нас фірма Zara і, власне, це у нас сто відсотків бавовна, котон. Розмір кофти був вказаний М-ка, і вона йде ось така от по фігурі, приталена, рукавчик тут три четверті. Загалом стан непоганий, хоча видно, що це таке от легеньке БУ, це мене і зупинило від покупки. В іншому б випадку б я її точно собі купила, адже дуже класно, стильно вона виглядає разом з джинсами. Хоча насправді в мене в гардеробі ось таких смугастих кофт є багато, навіть в різному кольорі. Це і біло-синя смужка, і біло-зелена, і біло-червона, і, звісно ж, біло-чорна. Але ось ця дуже класно сіла по фігурі, це мене і підкупило в ній. І остання моя знахідка з одягу – це ось такі от джинси з дуже оригінальним принтом. Власне, через цей принт і взяла їх до примірочної, це у нас вісімдесят п'ять відсотків бавовна. І вони ось такого прямого крою. Актуальний крій, висока посадка, щоправда, от цей от принт, звісно ж, на любителя. Не кожен наважиться носити джинси з якимось таким от малюнком. Дуже цікаво дізнатися, чи у вас щось схоже є в гардеробі. У мене колись у студентські роки були джинси від Zara в світлому блакитному кольорі з білими такими великими квітами. Але от зараз я, напевно, б такі вже не носила. І покажу вам ціни. Бежевий кардиган заважив на п'ятдесят гривень, смугаста кофта заважила на сорок гривень. А ми переходимо до взуття. І розпочнемо з осіннього варіанту. Були ось такі коричневі Челсі. Мені, щоправда, здається, вони з ненатуральної шкіри. Фірма Рікер, усім відома. Розмір вказаний тридцять восьмий, вони, як бачите, в хорошому стані. І ще були ось такі в сірому відтінку на замочках, більш такі вже завищені, і це вже натуральна шкіра, дуже добротні, якісні і також стан хороший. І ось тут ви бачите, такі ще були різні черевички на зав'язку.
Це я вам зараз показую вагове взуття. Нагадую, це четвертий день, ціна за кілограм двісті сорок одна гривня. Знаю, що більшість з вас все-таки більше любить роздивлятися саме взуття з ваги. Але у цьому відео трішечки пізніше покажу вам із люкса, де фіксовані ціни. Там, звісно, буде взуття вже в новому ідеальному стані. А тут, ви бачите, взуття дуже різне, більшість вже ношене. А ось ці білі кросівки дуже навіть непоганий варіант, і вони, до речі, не є сильно заношені. Взуття, як ви бачите, до четвертого дня насправді є дуже багато, але от зупинитися на чомусь конкретно я поки що не можу, нічого такого от особливого не трапляється до рук, на жаль. Як ви бачите, взуття дуже різне, від літнього до осіннього, до зимового. Вже почали з'являтися і чоботи, були ось такі ботфорди, вони дуже довгі. Це не натуральна замша, це замінник, але вони в дуже хорошому стані, не заношені принаймні. І поруч тут ще ось такі от Челсі в чорному кольорі, також стан непоганий з такими металевими закльопками. До речі, от саме осіннє взуття, вибір доволі непоганий, є шкіряне взуття і взуття в хорошому стані. А от літнього, хоча зараз це вже не так актуально, як ви бачите, не так багато. Хоча ось ці білі босоніжки доволі непогані. Це у нас ось такі от броги в золотому бронзовому кольорі, італійський бренд, і я так розумію, вони з натуральної шкіри, такої от лакованої, блискучої шкіри. Тут у нас також поличка з літнім взуттям і ось ці такі непогані чорні сліпони в новому стані. І давайте перейдемо нарешті до люкса, покажу вам, що у цьому ж магазині продається на люксі. Серед чоловічого взуття були ось такі кросівки і написано, що це Louis Vuitton. Я так розумію, це якась колаборація з спортивним брендом, їхня ціна тут п'ятсот п'ятдесят гривень. Виглядає дуже класно, стильно. Не знаю, оригінал, не оригінал, але прикольний варіант кросівок. І поруч тут ще ось такий варіант, білі з чорними вставками, їхня ціна також п'ятсот вісімдесят гривень, вони з натуральної шкіри. І давайте разом подивимося, що тут є серед жіночого спортивного взуття. Ось такі теж білі кросівки, дещо завищені, і ціна така ж, як і на чоловічі, а саме п'ятсот вісімдесят гривень. Ось такі ще дуже стильні, класні, тут таке поєднання натуральної замші і шкіри, комбіновані кольори. Дуже класний стан, як новенький, їхня ціна була шістсот п'ятдесят гривень. Ось такі дуже навіть непогані шльопанці в білому кольорі, і ціна у них хороша, двісті дев'яносто гривень, в такому от стилі Hermes. Щоправда, це був маленький тридцять шостий розмір. І ось такі лофери непогані, ціна триста дев'яносто гривень, лакована шкіра.
І тільки гляньте, яке класне яскраве червоне взуття в тридцять восьмому розмірі, воно з натуральної замші, новесеньке і ціна доволі помірна. А це у нас босоніжки від крутого дорогого бренду Hugo Boss. Їхня ціна шістсот п'ятдесят гривень, вони в такому зеленкувато-сірому відтінку і, на превеликий жаль, на мене виявились завеликі. Вони абсолютно новесенькі, тільки гляньте на підошву, є ще наліпка на ній, тобто вони фактично з магазину, ніхто їх раніше не носив. Вони йдуть на такій от грубій танкетці, дуже стильно, класно виглядають і гадаю, що вони мають бути дуже зручними. І давайте я вам ще покажу сумки, а сумки будуть з вагового відділу. Ось такий був мініатюрний рюкзак, напевно, що він дитячий, в такому от стилі Барбарі. Дивимося далі, це у нас така от велетенська сумка з золотими вставками, але, на жаль, понищена. Тут у нас така от невеличка сумочка на плече, на закльопку. Це у нас не натуральна шкіра, а екошкіра, але стан хороший. Ось така була текстильна велика сумка, вона абсолютно нова. І тут така класна якісна тканина, що сумка дуже добре тримає форму. Абсолютно новесенька, що ззовні, що зсередини. Вона в бежевому кольорі з такими акцентними ручками. Дивимося з вами далі. А далі у нас тут ось така чорна сумка. Це у нас, правда, мас-маркет, фірма Primark. Сумка з екошкіри в дуже хорошому стані, має дві ручки коротші і одну довшу. І тут у нас ще ось такий чорний рюкзак. Це у нас фірма Pull and Bear, але, на жаль, він пошкоджений. Ось тут є такий от дефект, величезний дефект. А тут у нас така от бежева сумка, якість у неї, щоправда, жахлива. Ось такий дитячий рюкзачок з смішними такими малюнками дитячими. І ще ось така коричнева сумка. На перший погляд мені здалося, що вона може бути з натуральної шкіри, адже текстура у неї дуже нагадує справді шкіру. Але, власне, ось тут є бірочка зі складом. І тут, власне, можна прочитати, що насправді це не шкіра, це все замінник. Сумка, до речі, непоганої якості, вона абсолютно новесенька, це видно і по підкладці, і зовні жодних потертостей, царапинок на ній немає. Ось така от на двох магнітах вона. І дивимося з вами далі. Ось тут така от структурована сумка класної якості, щоправда, вона дуже якась зім'ята, втратила форму. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. І до нових зустрічей!